Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. У нас два дня не було вдома, нам довелося терміново їхати. А, сьогодні пробіглася, поки рвала курям траву. Побачила, що тут багато чого виросло у нас, тому що поки ми були в Одесі, було там прохолодно. Ми позамерзали, а в нас, виявляється, вдома була спека. Бо кажуть, ні, ви що, у нас жаріще, ми ходили у футболках. Тому ось покажу, скільки я понасаджувала оцих. Ну, кажуть, що це проліски, можливо, це проліски такі. Я ж казала, в тому році їх понакупляла багато і понасаджувала їх всюди-всюди такими пучечками. Зараз ще покажу з другого краю. От я такими маленькими кущиками, бачите, багато їх де понасаджувала. От, зараз пройду, а ще понасаджувала. О, бачите. Ой, білоцвітник показувала, пам'ятаєте, восьмого березня він тільки-тільки вилазив з землі. Зараз ось покажу тут кущик взагалі. Дивіться, який він височений вже вимахав. Я вчора це вже вночі побачила, тут включили світло в дворі. Взагалі, дивіться, який тут височений. І це я собі тут в дворі понасаджувала, поки ще кущики малесенькі, он, бачите, які вони ось один, ось другий. То доведеться ще чекати пару років, поки наростуть великі кущики. Позацвітали чемерники. Тут тільки стояли такі палички, вже вон цвітуть. Це в дворі у мене. Це ось чорний. Що це у нас за чорний? Ну, я скажу, що це чорний, це, мабуть, сіянець ось махрового. Тут махровий у мене ось поруч росте, а це вже ось сіянці, з нього просто темний. Цікавий такий. Бачите, така у нього такий трошечки анемоновидний, наче от. Такий от. Так, там ще рожевий, бачу, зацвітає. Ну, на жаль, ці чорні вони зацвітають, але вже такі другорядні квіточки, перші, що саме-саме махрові, не позацвітають. Ну, побачимо. Так, підемо зараз на город. Жасмін тут квітує на всю катушку повну. Я зараз побачу рідодіктіум, бо там в городі бачила, зараз покажу, я ж кажу, пробігала, то бачила, крокуси повилазили вже крупноквіткові. Два дня не було вдома. Що значить, що у нас спека? Так, це у нас махровий, за цей вже кущик наріс гарний. Це у мене сіянець взагалі. Він просто тут сам зійшов.
Бачите, цікавий, який сам зійшов тут. Так, ну тут іридодіктіум не дуже, тільки-тільки. Так. Ну, тут такі крокуси жовті, то не цікаво. Нарциси. Нарциси вже от-от-от процвітають. Да, я за ці роки багато їх повикопувала звідси. Ну, буду сюди саджати потім другі сорти. Бачите? Дивіться. Вже сьогодні, якщо вийде сонечко, то перші квіточки вже будуть. Так. Калина боднанська, дивіться. Зараз, зараз. Дивіться. Калина боднанська. Олі була, в неї тільки-тільки щось там розкривається. У нас вже, гляньте, як цвіте. Дивіться, яка краса. Дивіться, скільки їх. Аромат стоїть. Трошки квіточки приморожені, але все одно аромат просто чудовий, просто суперовий. Так, я йду. Гляньте, який кущ. Гляньте, який, яка вже деревинка. Знизу там гілочки, що подбивало, знову все буду прикопувати на осінь вже. Дивіться. А можливо, і ще й весною прикопаю. Яка краса. Я вам скажу, аромат просто шикарний. Тут чемерники пішли цвісти прості, це сіянці. Тут у мене ріс великий кущ темного. От ми викопали. От, боже, який аромат стоїть. О, як пахне. Тут у мене яма лишилася. Був величезний кущ темного сіянці. Дивіться. Білий з маленьким крапом. Не можу, одною, однією рукою держу, другою ніяк. О, бачите, який? Ледь-ледь такий видний легенький крап. Тут зацвів ось, ну такий собі. Тут зацвів ось майже білий. Так, зараз покажу ще. Ой, тут зацвів ось, гляньте, який. Тут зацвів ось такий. Я ж кажу, всі різні. От бачите, це, наприклад, коли чемерники білий, темний поруч. Бачите, які всі різні. Це буду всі викопувати, всі підуть на продаж. Всі, які цвітуть, буду вже викопувати. Гляньте, які цікаві.
Так. Зараз підемо далі. Господи. Два дні не було, такі зміни. Нарциси от-от-от, от-от-от будуть цвісти вже. Це у нас тут рожевий з крапом, гляньте, який гарний. Треба вже починати листя обрізати, вже можна обрізати, тому що вже досить таки тепло. Досить тепло. Це ось піон кримський, бачите? Е, господи, рябчик, рябчик персидський, дивіться, який виліз. Який здоровезний. У цьому році після цвітіння теж буду ділити так. Ах, ну, ладно, підемо по цій стороні, потім перейдемо на ту. А то йду, боже, аромат такий. О, я ще риб не покормила. Зараз покормимо заодно риб. То я пробіглася. Чоловік вже так більш-менш дійшов до тями сьогодні на роботі, а завтра буде вже працювати щось вдома. Так. Питали, питали мене, ну що там у нас за, за сачок рожевий. Оце треба ось виловлювати, те, що плаває сміття, це ми виловлюємо. Треба вже о, підпливають. Бачите, риби вже починають їсти. Пливуть. Треба знову сьогодні трошки викачувати воду і знову накачувати свіжу. Ще після зими вони не дуже такі, але вже вон поживали. Скажу, що кидаємо так, цей корм тунає он на першій сходинці, він он падає, лежить, і рибки весь його під'їдають зі сходинки вже. Так. Філя вже щось знайшов, гризе. Тут у нас білоцвітники теж ось повилазили. Бачите, ось тут вони ще в мене є, ось тут. Ой, чемерник який зацвів. От прямо чорний. Дивіться, який темний. Темний, темний, зовсім темний. Це в мене молоденькі кущики, я в тому році їх саджала. В минулому або в позаминулому, не пам'ятаю точно. Ну, це нові. Будемо чекати, ось уже цвіте, можливо, насіннячко зберу з них. Якщо встигну, не забуду своєчасно це зробити. Так, цвіли в мене ці тут галантуси. Ну, таке, не знаю, мені вони, наприклад, не подобаються. Ось ці такі махрові, вони вже в мене і повідцвіталися, бачите.
Спробую навести. Не можу навести, це, коротше, цей плена такий, бачите, з серединкою зеленою, з махровою. Ну, як на мене, то вони мені не подобаються. Якби їх бачила вживу, то не купувала. Ну, тепер вже хай ростуть. Так, тут порачкувалася, підемо далі. Нарциси, я кажу, дивіться, ось тут теж вже, дивіться, ось. День-два, а птички як співають, Боже. О, були в Одесі, це там бомбили нафтобазу, Боже, горіло, там така диміна стояла. О, Господи. Кажу, ці квіти, от були це знайомих вчора з Олею, ну теж, каже, Люда розповідала, що дуже погано було. А чоловік так виводив на двір, і вона починала потрошки-потрошки <laughs> присаджувати квіти, і так відійшла. Не допомагали ні лікарі, ні лікарство. Ось який гарнюній. Дивіться. Так що, друзі, садотерапія, квітотерапія нас ще тримає на цьому світі, бо кукуха вже їде. Сьогодні слухала новини зранку. Слава Богу, Америка нам буде далі постачати зброю. Тож надіємося на краще. Господи. Так. Ось цей цікавий. Це махровий, гляньте, який цікавий. Щоб такого проходити, я можу цілий день, мабуть, ходити і показувати, які вони в мене є. Це сіянці, до речі, це сіянці, це з махрового вже сіянець пішов. Бачите, який він цікавий. Зовсім-зовсім новий сорт буде в мене вже. Так, іридодіктіуми ось. Я ж кажу, пам'ятаєте, показувала, штурпачки були, гляньте. Ой, що це бджілка щось завмерла. Холодно, мабуть, ще й, хоча у нас тепло дуже. Плюсова температура навіть вночі. Так, всі в мене є синій. Зараз походимо, подивимось. Так, що в мене ще де є? Ось пушкіння. Теж я в тому році купувала і посадила так пучечками. Бачите, така біленька, голубеньку смужечку. Ледве-ледве її так видно. Он там ще кущик один. І он там он. Раз, два, три, чотири, п'ять кущиків. Це купила, не пам'ятаю, на сто чи на двісті гривень, на гривень двісті, мабуть. Посадила, он повилазили. Чемерник вже як зацвів гарно. А цей, цікаво, чи зацвів.
Так. Ні, цей ще не хоче. Тільки-тільки починає. Ну, скажу, що чемерники, бачите, тільки-тільки починають. Ще цей тиждень точно ні, можливо, на, на наступному тижні почну вже писати, хто за-, замовляв тільки чемерники. Ось цвітуть вже почали. Я ж кажу, буквально ось ходила, дивилася, ще не було. Треба ще пообрізати листя, щоб я бачила, що тут робиться. Все позаливати треба. Так. Ось біленький ще. Ось біленький ще. Прямо зелений майже. Так. Привезли, привезла ще живці. З Одеси треба посадити в землю. Так. Бачите, тут наче саджала махрові, цей, бачу, не махровий. Цей повинен бути махровий. Цей повинен бути махровий теж. І тут у мене ще. Так. Тут, ну, це в мене не на продаж, це тут на розмноження. Так, щось не бачу. Теж, от бачите, гляньте, як посохло все. Треба тепер тільки чекати, поки воно все повідходить. Ось якийсь який гарний, простий теж з крапом. Побачу, пообрізаю якраз на цьому тижні листя. Вони всі більше позацвітають. Я, друзі, буду бачити, які будуть в пропозиціях. Так, що зараз поки я ще нічого не бачу, бо вони тут різні-різні. Так, це просто якийсь темний. Так, що у нас тут ще? Ой, ой, ой. Отут ще в мене є. Це у нас що? Ні, це у нас якийсь з дорогих, це сортових ось. Дивіться, який. Я ж кажу, бачите, тільки-тільки, ось тиждень ще тепла. Ось півонія якась вилазить, я навіть не, не пам'ятаю, яка тут в мене росте. Ось тут почали цвісти. Все, треба ці дні пройтися, пообрізати листя, щоб я бачила, де яка квітка. Бачите? Так. Тут ось такий, ну це в мене такий ще буду розводити. Він, бачу, тільки один такий в мене, бачите, який кущик ще невеликий. Да, треба якось старатися збирати насіння, тому що вони насіваються, коли будеш викопувати, коли буду викопувати, то ну, багато насінин Загинуть. Ну, такі, що сіянці вже зійшли. Так, що тут у нас? Нарциси, це тут крупноквіткові, такі вже все, такі бутони величезні. Ось тут оце. Ой, бачу, тут чемерники позацвітали, он щось тикала всюди, тикала. Дивіться, проліска. Дивіться, яка гарна вже. Божа калина. Ах, вітр, сонця немає оцієї спеки. Аромат просто, просто, знаєте, як наче бузок квітне. Тільки таке враження, що він у мене по всьому городу росте, цей бузок. Ось іридодіктіум синій, ірисики це самі, самі, самі перші. Я ж кажу, от, бачите, тільки-тільки показувала, що трупачки стирчали. Вже все. Вже цвіте все. Так, лишили ще тут дрова, чоловік не перерубав. Так, зараз піду гляну туди і потім ще сюди. <laughs> І все, і треба йти працювати. Тут теж щось зацвітає он. Ось, крокуси, крупноквіткові, що я казала. Гляньте, вилазять уже. Дивіться, повилазили. Вон, це крупноквіткові. У мене тут їх багато. Ось вилазять уже, ось вилазять. Бачите, ось ще. Ось ще. Ой, а тут рябчик який гарний, я де. Так, а тут у мене рябчик, дивіться, це я в тому році купувала. Бачите, пістряволисний буде. Ну, поки в цьому році одне листя, квітів не буде. Це в мене їх там ще один росте. Скажу, що дуже дорогезні цибулинки, дуже-дуже дорогезні. Дивіться. Ну, ця моя нандіна. І дивіться тут, бачите, знову тут проліски і гепатика печіночниця. Тут у мене десь повинна бути ще рожева, ну щось я її не бачу. Вони колись тут росли чемерники, їх викопувала, могла нарушити. А десь отут, мабуть, це не в мене по колу ще гепатика росла. Тут одного кущика нема. Треба саджати. І... А, ну там я вже кущ другий посадила. І була рожева гепатика. На жаль, я її не бачу. А це така, що росте в лісі. Сама звичайна, сама проста. Але скажу вам, що досі зовсім не вибаглива. Так, тут у нас що? Тут у нас чемерник вонючий. О, надіюсь, що в цьому році він мені тут насіється. Скажу, чоловік там мені повирубував, був при доріжці, він уже розпускається.
Он, дивіться, крокуси, які тут. Треба вже сухостій цей прибирати. На цьому тижні треба закінчити з цим сухостієм. І тут у мене ось проліски сині, хризантема. Он. Нарцис, я ж кажу, от-от-от, на підході вже кілька днів і все. Тут ще в мене крокуси ось. Жовті вже геть аж в газоні, газон заліз. Квіти, так, що в нас тут ще? Так, чемерник отой з дорогої серії. Що він там у нас робить? Бачите, похмура погода. Завтра обіцяють сонечко, завтра треба обробляти дерева. Такий темний, гарний. Ну, він хоч і в горщику був, але все одно то морози були. Трошечки він прихворів. Так, пішли ми далі. Зараз ще покажу, що в мене там понаростало. Так, тут у нас зараз це закінчу, піду вистругувати. <laughs> Оля смілася вистругувати. Каже, я стружу олівці, а ми стружемо бур'яни сапою. Так, свиням треба рубати траву. Що у нас ще тут пройдемо? Нічого тут я не бачу. Чемерники просто ось. Є такі, ну ще маленькі досить кущики, бачите, через пару років вже будуть. Я ж кажу, треба збирати насіння, ну все одно сіянці треба чекати роки чотири, поки зацвітуть. Ой, а тут жаби, жаби, жаби вже поплили. Ой, юку цю треба звідси пересаджувати. Ще не всі кущі обрізала, заживцювала. Так, тут ще хочу показати. Тут у мене, казала, цілий ряд гепатиків. Вилізла вже, всю видно. То так було, там трошечки відкапувала, там трошечки. Це купувала була в минулому році, ну, майже білий. Трошечки, трошечки крап'є, трошечки, трошечки крап'є всередині. Ось гепатика, дивіться, ось. Один кущик, другий кущик, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Щось вона тут така голуба. Там темна. Оце в мене буде голуба ще. І пішли ось кущик, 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 <laughs> кущик, кущик і кущик. Через пару років знову буду їх викопувати, ділити будуть на продаж. Там ще тро-, що, що лишилося, допродам. І потім десь через пару років оцей кущ буду ділити, копати сто процентів, тому що вже великий, гляньте. Ну це такий більш темний.
Бо вже ось великий кущ. Це такий, це я в тому році саджала. В тому році, до речі, такі продавалися були ось. Так, це у нас ось махровий рожевий. Так, отакий махровий рожевий точно буде. Тут цей білий з крапом такий гарний теж. Ну, можливо, цей кущ поділю. Я ж кажу, я коли пообрізаю листя, ще за ці дні квіточки попіднімаються, і я буду вже точно бачити, що я зможу вам запропонувати на продаж. Цей цікавий такий. Так. О, і ось і нарциси. Дивіться, теж тут пробігала. Гляньте, це махрові жовті, такі повні, повні, самі-самі ранні теж. Це все, що в мене лишилося. Я два роки їх випродовувала. Після цвітіння вже поділю по одній цибулинці, посаджу цілий ряд. Так, чемерники. Ну, тут ці чемерники це прості. Е, до речі, теж буду їх ділити. Ну, цей, ну, цей темненький такий, гарненький теж буду ділити. І ось ці буду ділити. Ось оцей точно буду ділити такий. Бачите, оцей з крапом такий рожевий. Ось такий ось він, бачите? Цей буду ділити. І он туди просто біленький. Ну, біленький, там є трошки сіянців з нього. І оце поділю його, оцей ще точно поділю. Тому що коли великий кущ, дуже гарно виглядає, але потім ділити його, то вже ціла проблема, я вам скажу так. І ось оці чемерники. Ось. Можливо, якась ділянка буде на продаж такого ще. Побачу ближче, побачу, який кущ. Поки воно з листям, нічого не зрозуміло. Так, ну це мої, он, бачите, темний теж, ось темний, темний. Ой, він такий анемоновидний. Ну, квіточка є, хоч слава Богу. Теж посох. Так, ось у нас зацвітає цей. Майже білий. Гляньте, це який зацвів, гляньте. Ну, це я не знаю, це скільки <laughs> років будуть чекати, поки наросте. Ну, скажу, що буду старатися от з цих сортів точно треба збирати насіння. Точно вже треба. Це щось вилізло. Цей тільки розпускається, цей ще зовсім ні. Так, і цей ще зовсім ні. Це з цих з пістряволисних. Так. І що у нас тут? І що у нас тут? Ну, це новий у мене теж.
Такий от. Багато, бачите, багато сортів, але багато ще чого треба чекати, поки наросте. В цьому році позбираю насіння, побачу, скільки буде насіння, можливо, щось і розпродам. Не обіцяю, поки ніхто нічого не просить, бо я сама не знаю ще, чи встигну взагалі зібрати. Хочу, постараюся, але там як Бог дасть, теж ось махровий, якийсь темний. Це у нас зелений махровий, чисто зелений, реально вони зелені махрові. Я ж кажу, що дуже є багато сортів, але бачите, цей рік багато попримерзало. Ну нічого. Ось цей який гарний, дивіться, теж. Теж, можливо, поділю. Не пам'ятаю. От я ж кажу, треба пообрізати листя, щоб я бачила квіти. Пробігти, можливо, сьогодні-завтра пообрізаю листя, щоб я бачила квіти. І вони розпустяться більше, буде більше сонця їм. Так, і все. Ну, все, друзі, пробіглася з вами, ж кажу, два дні не, не було вдома, так цікаво. Тут ще хочу показати, як я вирощую один жасмін, який от можна вирощувати. Бачите, він вже в мене два роки росте. Посадила, десь тут було пару гілочок, підв'язала ось на опору. Ось так на опору, бачите? І потім ось ці верхні почнуть відростати, буде такий фонтан жовтих квітів. Ну, поки ось так. Так. Це сьогодні треба все поливати вже. Все обов'язково треба залити. Господи, що тільки не треба робити. Легше сказати. Так, все, пішла я настружу трави свиням і потім за роботу братись треба.